У межах флагманського проєкту Мінрозвитку «Рух без бар'єрів» в Опішнянському ліцеї тривають ремонтні роботи спортивної зали.
Тут з'являються у нас доступні санвузли, також душові кабіни. Особливістю є те, що душова кабіна, наприклад, окремо є місце для людей у кріслах колісному і є окремо місце для звичайних користувачів. Відповідно, санвузли – це один універсальний санвузол для дівчаток-хлопчиків, ну, тобто чоловічі і жіночі, і один універсальний санвузол для людей з інвалідністю, який буде обладнаний відповідними поручнями, відповідною взагалі всією сантехнічним обладнанням, яке відповідає нормам.
Також ремонтують вхідні групи та приміщення головного корпусу. В рамках цього проєкту планують встановити підйомник, облаштувати новий вхід до ліцею та оновити коридори всіх поверхів.
Вхідна група, якщо ми зараз на неї поглянемо, ми ніби маємо пандус, ми маємо поручень, і пандус нормативний, і поручень, ну, норми змінюються вже не зовсім нормативний, але є, але все одно вона буде змінюватись. Да? І це з'являться поручні з обох боків пандусу, це перше, чого зараз там не вистачає. Перебудується сам вхід, буде такий додатковий тамбур, а той, що зараз, він буде вже демонтований, тому що він зараз, ну, той тамбур, той, що є, він взагалі суцільний бар'єр. Буде замінена табличка школи, тому що всі таблички згідно нормативів мають бути продубльовані шрифтом Брайля, вони мають легко читатися, на контрастному фоні бути написані з простим, зрозумілим шрифтом.
Згідно з тендерною документацією, очікувана вартість ремонтних робіт входу в ліцей та головного корпусу становить понад 19 мільйонів гривень, а спортивної зали – більше 6 мільйонів.
В коридорах будемо замінювати підлогове покриття, бо воно є старе, це старі дошки фарбовані, воно вже таке не зовсім рівне, пошкоджене, і будемо замінювати на нековську рівненьку плиточку. Теж тут буде збережена оця контрастність стін і підлоги для того, щоб було краще орієнтуватися, що це коридор, куди він нас веде.
Як повідомив на своїй Фейсбук-сторінці голова Опішнянської громади Микола Різник, завершити роботи планують до кінця року.
Я прошу віднестися з розумінням, тому що така можливість переробити майже всю школу і зробити безбар'єрною у нас є тільки в цьому році. Тому прошу потерпіти, але те, що ми зробимо зараз, буде використовувати всі-всі наступні покоління учнів цього ліцею.
Ми ущільнили навчальний процес максимально. Зрозуміло, що нам потрібно вивільнити певні приміщення ось цього основного нашої будівлі. Тому, вивільнивши більшу частину класів, ми ущільнили, в нас є окреме приміщення початкової школи, там у нас була група продовженого дня, ущільнюємося, використовуємо майстерні, використовуємо автокласи для того, щоб мати можливість здійснювати повністю освітній процес.
У закладі нині навчається 450 дітей із 6 сіл громади. Поліна Гончаренко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.